Ківалов з цілою делегацією, як він там це все пояснив, дуже, дуже важливих навчальних закладів, прямо унікальних. Він там цілу оду написав про те, хто туди поїде, перелічив ці всі навчальні заклади, типу, які, типу, зовсім всі різні і ніхто <laughs> ніяким чином не пов'язані з Ківаловим, типу, да? От, і вони поїхали до Британії, мовляв, там вони вирішили влаштувати якийсь форум, та, я так розумію. Що це взагалі був за івент? Да, от, Олеже, можливо, ліпше, щоб я вже не розповідала, ліпше ви розкажете, що це за все, за історія.
Так,
Ось Ківалова ви бачите Путіним <laughs> і все інше.
да, є така ще цікава фоточка, да. Це нагорода за фальсифікацію виборів в Україні, за антиукраїнську діяльність. Я не думаю, що Ківалов, слава Богу, потребує представлення. Цього антиукраїнського діяча, колаборанта всі прекрасно знають, знають дуже давно. Я прекрасно запам'ятав це прізвище і чітко запам'ятав визначення, що таке підрахуй, свої 6 років, прости господи. Так? Коли в Києві ходив в школу, коли так само з батьками ходив на Майдан, ну, тому що <laughs> мені не подобалася та історія вже в 6 років, коли це Донецький Віктор Федорович зі своєю братією вирішили, що вони вирішують там майбутнє волевиявлення країни. Та, це, ну, крінж максимальний. Ківалов тоді очолював ЦВК, нагадаю, зараз дуже швидко, коротко. Давайте просто всю швиденько, всю біографію, яку просто я пам'ятаю в голові. Я багато чого не пам'ятаю. Давній соратник Януковича, партії регіонів, очільник ЦВК під час фальсифікації виборів 2004 року, власне кажучи, очолював ЦВК і урочисто оголосив Януковича переможцем другого туру президентських виборів сфальсифікованих. Тобто приймав безпосередню участь саме в фальсифікації виборів, за що не поніс відповідальності ні від влади Ющенка, ні від наступних уже так званих проєвропейських, проукраїнських влад Порошенка-Зеленського. Згодом, звісно ж, голосував за диктаторські закони, сидівши в парламенті сьомого скликання від партії регіонів. Ну, це must have, та? Паралельно з цим в сьомому скликанні парламенту від тієї ж партії регіонів займався розколюванням України прямим. Нагадаю, як зародилося мовне питання взагалі в Україні, розкол по мовному питанню, саме з закону Ківалова-Колесніченка про збільшення статусу російської мови і, по суті, применшення статусу єдиної державної української мови. Ці всі мовні питання підігрувалися саме партією регіонів і паном Ківаловим. Він був автором цієї всієї історії. Ну, згодом у нього були дуже високі впливи на судову систему, він соратник Портнова. Так, він заліз у цю всю от наукову правничу систему Одеської юридичної академії, її філій і так далі, і так далі, і так далі. Згодом, це, до речі, ну, максимально мразотна особистість, щоб ви розуміли, після вже початку війни 2014 року регіонали трошки там розуміли, де межа, де от народ їх може просто переїбати в один момент. Щоб ви розуміли, рівень Ківалова, він умудрився навіть проголосувати проти юрисдикції України на окупованих територіях Донбасу. Він проголосував проти. Тобто це максимальний антиукраїнський діяч, по ньому все для мене зрозуміло. Є певні люди, які писали про те, що після 22-го року він їздив зустрічатися на території Румунії, Болгарії з московськими попами на випадок, якщо Одещина, Одеса будуть окуповані, щоб визначити свій статус. Його розглядали як гауляйтера в Одесі. Пишуть про це. Я думаю, що тут з ним все однозначно зрозуміло. Та голосування, і не тільки там законопроекти, законодавчі ініціативи, все заради того, щоб сюди прийшла Росія. Робота на ворога. І ми бачимо це фото з колишнім головнокомандувачем, а нинішнім послом України в Великій Британії пана Залужного. І це фото не перше. У них були раніше фото, коли пан Залужний, командуючи армією, під час повномасштабного вторгнення вирішив написати дисертацію доктора філософських наук в галузі права. Ну, а що, була зайва хвилинка. Ну, там просто тома треба писати. Ну, просто в мене є друзі-науковці, та, для них це дуже боляче, тому що їм кожні ці роботи даються дуже важко, а деякі вищі наукові ступені за доктора, до яких вони доросли, їм прямо говорять, що це неможливо там без грошей і так далі, науковцям. Там в мене є ті люди, які і в Академії наук працювали, і в вищих навчальних закладах і так далі. Їм це все боляче,
О, дякую за підтримку, Володимир.
тому що дякую, що активні, да, дякую, що донатите. В цьому контексті це, ну, крінжово, тому що науковий ступінь доктора – це велика дисертаційна робота, ну, величезна просто, з перекладом на інші мови. І Валерій Федорович її умудрився в найжорсткіші часи країни війни отримати, написати. В Одеській юридичній академії Ківалова. У них є дуже красива фоточка разом в Одесі зроблена, коли пан Залужний отримав, власне кажучи, цей науковий статус, дуже, дуже кортіло це зробити. Я скажу відверто, я скептично поставився до цієї фотографії. Я написав все, що я думаю, та я не підбирав слів. Я вважаю, що це просто, ну, жалюгідна поведінка. І про яку в сраку державницьку позицію ми можемо говорити людини, яка може просто не викупає, з ким вона фотографується. Ну, верніше, для мене, очевидно, зрозуміло, що викупає, з ким фотографується. Там в переліку, нагадаю, пан Труханов, пан Арахамія, Стефанчук, Тищенко, Потап, кого там тільки нема. Ківалов двічі.
І знайшлися захиснички, звісно ж. Я хотів би от до них звернутися і розвіяти міфи. Знайшовся там і Борислав Пиздоболович Береза, який вийшов з повідомленням. І це було так жалюгідно. Тобто, вдумайтесь, лінія захисту. Ну, очевидно, ти фотографуєшся і присутній на заході мудака, просто проросійського мудака. А себе ж ти позиціонуєш як там головний борець українського народу, головнокомандувач Збройних сил України, залізний генерал. Що ж ти так штангу то даєш? Ні, друзі, ви що? Це робота посла, це от у нього такі функції, що просто максимальніший бред. Поясню, я навмисно дослідив. А давайте подивимося, а хто ж там був присутній? А ви не повірите, це виключно приватні навчальні заклади Ківалова. Вас на сайті кожної цієї організації зустріне Ківалов, і він там обіймає посаду президента. Це київська філія Одеської юридичної академії, це сама Одеська юридична академія, це Івано-Франківська філія, це ряд інших, там школа, приватні інші навчальні заклади, всюди є Ківалов. Вони всі утворили організацію, яка зареєстрована в Україні, в Києві. Назвали її там освітньою конфедерацією і надіслали самі собі запрошення. А поїхали пацани в Лондон. Тільки є нюанс. Знаєте, який університет в Лондоні їх прийняв? Да ніякий. Їх ніхто не викупає, ніхто цих крінжових освітніх діячів, звісно, не приймав. І це проходило абсолютно на приватній базі. Там було абсолютно зеро іноземців. Ні держава України, ні уряд України, слава Богу, не надавав цій події якогось офіційного статусу. Безперечно, не повірите, уряд Британії не надавав ніякого офіційного статусу цій події. Але Валерій Федорович припирається, звісно, до свого кента, який допоміг намотити дисертацію цілий статус доктора філософських наук. Фоткається там, потім виправдовується, як маленька дитина, що а що такого фотці, нашого бідного генерала зачищають, підставили і так далі, і так далі, і так далі. Я зроблю важливе уточнення, бо упоротих насправді, ну, вистачало і працювала ботоферма. Класні друзі, до речі, пане Залізний генерал, опускатися до рівня цілих ботоферм, ну, в тому числі до мене, для мене це крінжово, да?
Мгм.
Я з цього просто сміюся. Для нього це ок. Ну, писалися стандартні речі, ви здогадуєтесь, які. А що ти, Симороз, відпрацьовуєш тіньовики Єрмака? Да слухайте, ну я в прямому ефірі. Тут, слава Богу, можна матюкатися рідко, але можна, мене за це сварять. Я можу от спокійно в ефірі сказати, що я Єрмака рот їбав, да? Мені нічого не буде, тому що я не працюю на нього. Важливе уточнення. Для мене Єрмак...
Сподіваюсь, чистий.
Для мене, розумієш, для мене Єрмак і Залужний такою поведінкою вони однакові. Абсолютно. У мене є претензії до української влади в цьому контексті цього фото. Я скажу, які. Щоб не думали, що там. Ну, вони просто люблять ця історія. Це ж ботаферма Петра Олексійовича, у них же все дуже просто. У них будь-яка їхня критика, будь-яка інформація, яка налягає під їхню якусь історію, вона одразу лягає, ага, знаєш, ти на Єрмака працюєш і на Зеленського. Слухайте, в мене величезні претензії в контексті цієї фотографії на Зеленського. Банально тому, що Ківалов мав не в Лондон летіти на конференцію, вся його міжнародна якась діяльність освітня мала б закінчуватися на рівні прогулянки в тюрмі. Ось і все. Зеленський цього не зробив. У мене так само абсолютно ті самі питання до нього. Я вважаю, що він так само толерує антиукраїнських діячів, ну, бо, власне, у нього вся повнота влади, у нього повний контроль правоохоронної системи, він може проголосувати і призначити абсолютно будь-кого. Вони йому підпорядковуються. Я думаю, це не піддається якимось сумнівам. Тому в мене до нього теж є претензії. У мене претензії до минулої влади, до минулого президента, який так само це ніхрена не зробив зі своїм генеральним прокурором. А бач, я не зміг так сковіркати Юрія Віталійовича, як у вас це красиво виходить, але я думаю, що всі зрозуміли.
Юя. Юя Луценко.
Да.
Гей-прокурор.
Резюмуючи, розумієш, ну мені це кринжово. Про які рейтинги, про яку довіру суспільству ми говоримо, якщо тіп не здатен просто відповідати за свої фото? Блядь, ну от серйозно. Ну кому ви намагаєтесь делегувати вотум довіри? Та я б, може б, і не проти був би створити якогось реально нового персонажа, який там був присутній в армії, да, командував, да, можливо, навіть з помилками, але щось таке, що включилось би в українську політику, я був би не проти. Але з двох причин мені це гидко. По-перше, дуже сильний запах олігархічного проекту і олігархічних друзів, які були в минулій владі. Це перше несприйняття. А друге, sorry, ні, ну, якщо для нього похер, він може дозволити собі сфоткатися з Ківаловим, мені нахрен така людина в українському політикумі, в українській владі не потрібна. Це моя пряма позиція. Я скажу відверто, так небагато, але були люди, які реально люди, які знаходили собі лінію захисту цієї всієї історії потворної. І я вам скажу відверто, у мене є такі трошки по цьому, ну, депресивні налаштування, вони пов'язані з тим, що я от реально на рівні теорії розумію, що для цих людей настільки створений образ Спасителя, образ святого, що якби ця людина, яка зараз абсолютно веде себе з прямими політичними і амбіціями, і вже як політик, ну це очевидно. І сьогоднішнє інтерв'ю його одного із соратників генерала Наєва цьому тільки підтвердження. Але ось що найбільше мене бентежить.
Мгм.
Ті люди, які його захищають, вони реально, якби вони побачили один список, де першим номером був Валерій Федорович Залужний, а в першій десятці був його кентуха Ківалов, був Труханов, з яким він обіймався, Тищенко, з яким він фотографувався, і решта цієї швалі, то ці люди проголосували б за такий список. І це мене лякає найбільше. Тому що, ну, в історії з Ківаловим це не просто якась неприязнь, лінія захисту ботоферм, там, ну що ви причепилися до цього там ректора Ківалова з якоюсь там позицією. Ні, ви не розумієте. Ківалов просто по-хорошому має сидіти, по-хорошому, якщо йому пощастить. Насправді, ну, Ківалов – це та патраш, яку мали б доїдати жаби в болоті. Та це виродок, який приніс сюди війну. На його руках кров. Кров. І ця наволоч має найбільшу пенсію зараз в Україні, з якимось трьохкратним розміром бойових виплат в Україні.
Мгм.
Живе в замку на березі Чорного моря в Одесі. Да, пляжі не можна ж, він же у нас, блядь, професор права, не можна ж у нашу прибережну зону віджимати отак і закривати вхід до неї. Ну, але якщо цей замок, палац студентства, то можна. І для мене це, ну, з ким ти водишся? З тим, хто віджав шматок пляжу і живе в замку? Sorry, я не хочу такого майбутнього. Якщо ви хочете такого майбутнього, просто сотворити собі ідола, чувака, який просто не фільтрує своє оточення, ні, я пас, я серйозно. Називайте, от ким хочете. Беріть, хто вам більше подобається, говоріть, що я на них працюю і виконую їх замовлення, і дискредитую святого мученика Валерія Федоровича Залужного. Ну, от серйозно, для мене погони, його статус, розігнаність – це ніхера не показник. Я знаю ціну нашої незалежності. Та, я знаю, як солдати вгризалися в 22-му році в сирі позиції і ціною своїх життів, ціною свого героїзму стояли і відстоювали Київщину, Чернігівщину, Сумщину, решту регіонів і так далі. Я знаю цьому всьому ціну. І те, що Херсонщину, багато, багато інших та регіонів, куточків нашої країни, де відбувалося повномасштабне вторгнення, якою ціною, я це все бачу. І розумієте, я не додумаю зараз сотворити собі якогось ідола. Ну, це просто неадекватно. Це не то, що себе не поважати, та я не знаю, це побратимів, це реально насрати на своїх побратимів загинувших, сотворити собі якогось ідола.
Це бридко, це максимально бридко, фу. Я, ну, серйозно, мені ця історія, я скажу відверто, вона мені далася трохи важко. Вона мене заганяла трошки в депресію в тому форматі, що я звик до ботаферми Петра Олексійовича, вона частенько жалує мене своєю увагою, особливо в контексті того, що Віталій Володимирович Очко скупердяй і не може за 10 років такого бабла, відмиву корупційного бабла, додуматися утворити якусь свою ботаферму. Віталій Володимирович користається послугами ботаферми Петра Олексійовича. І я до їх риторики дуже сильно звик. Але мені було боляче, що деякі люди насправді на це ведуться, реагують і дають виправдання цьому, я не знаю, як це називати цензурно, ну от серйозно. Ти типу, учасник бойових дій, командувач сектора ще АТО, ти водишся і обіймаєшся і ручкаєшся з Патричю, яка голосувала проти юрисдикції України на Донбасі, де наші хлопці з 14-го року залишалися, за те, щоб був наш суверенітет, незалежність.
Ну,
Ну, мені бридко, фу. Я називаю речі своїми іменами. Я що з ним, блядь, коров пас і так далі. Да, я солдат, а він генерал. Командувач колишній Збройних сил України, коли я, до речі, служив в армії і так далі. Ну так що тепер? Мені його в одне місце цілувати? Я нагадаю, я воював за демократичні основи вільної держави, де кожен може висловлювати свої думки. І коли мені навалюють, ну як ти так можеш про главкома, ну ви запитайте краще його, як він з руснею може водитися. Ось це, блядь, запитайте. У нього, ну, дожитися, щоб у тебе через одне рукостискання було рукостискання з Путіним. Молодець, красавчик. Давай ще статус професора якогось отримай, поїдь кудись, я не знаю, московський вуз вже обери для красоти. Я, ну, далі будуть емоції. Я, в принципі, по цьому все сказав. Я зробив важливий акцент. То для мене тут і українська влада, і Залужний. Вони для мене тут однакові.
Дивіться, я тут просто узагальню, да, тому що, ну, у мене така функція по життю узагальнення я. Що відбулося насправді? Такі заходи, як правило, це піар-політична платформа. Тобто вона ж піар-політична платформа в дві сторони. Не тільки для Залужного, а для Ківалова. Тобто, уявіть ситуацію. Велика війна з начебто антипатією всього російського в Україні, начебто державна політика отака є. При цьому українська держава дозволяє повертатися людям з бекграундом типу Ківалова. Ну, я сумніваюся, що Ківалову просто стало сумно в Одесі, і він вирішив поїхати в Лондон провести захід і на ньому попіаритися, та ще й вкинути в піар просто так, тому що йому сумно. Ні, це очевидний приціл на політичну історію. Тут уже можна різні варіанти додумувати в плані того, а чи підуть вони в одній політичній силі, а чи Залужний, в принципі, хоче бути 100% політиком. Це такі, знаєте, історії, ну нема машинки, яка читає думки. Але сам захід, ну, очевидно, піар, політична акція, тому що він не несе ніякого змістовного сенсу. Він ніяким чином не допомагає Україні. Це просто люди за великі гроші зібрались пофоткатися. І в цьому плані це ж проблематика багатьох військових. Ну, я розумію, коли ці військові, я маю на увазі з точки зору, от вони військові, там полковники, генерали, їм треба фоткатися з різними персонажами, тому що є якась матеріальний фідбек віддачі. Я це не засуджую. Повірте, мені дуже неприємно, наприклад, бачити там Яроша з Вілкулом, Білецького з Вілкулом, тому що, ну, це страшно, розумієте. Але ну, якось для себе я трішки можу це виправдати. А от тут уже чиста вже історія.
А я ні.
Ну, я ж цивільна людина, я не маю права. Це ви можете так, <laughs> я не можу. От, я ще можу зрозуміти. Але от ця історія, вона... Є зв'язки горизонтальні, очевидно, між Залужним і Ківаловим. Ці зв'язки є людськими. Вони не викликають у Валерія Васильовича жодної антипатії. Його попросили по-дружньому відсвітитися, він відсвітився для понтів. Яка мотивація далі? Важко сказати. Чому боти Порошенка? Тому що Залужний як зірка в футболі зараз. Він має певний політичний бекграунд, ні звідки. Тобто не партії, нічого. І за нього змагаються різні політичні партії. Тобто він навіть нічого в це може не вкладати, не пропонувати і навіть не натякати. Але його все одно будуть роздирати, тому що, ну це я ж кажу, як зірка в футболі. Поки що як Рональдо, який хотів би купити, я не знаю, там Маріупольський Іллічівець, чи там, я не знаю, чи будь-який інший
Ну, це
Ой, не знаю.
клуб.
да.
І от мені цікаво, от ви от, Олександра, ти говориш там, да, от про політичний. Як може бути такою, наскільки хрінова історія, наскільки от абсолютно <laughs> всратий прикол, навіть з точки зору потенційного Залужного, який розглядає себе як майбутнього політика, він що? Це треба додуматись до того, щоб починати з такого поганого, з такої сторінки. Ну, виходить, що тоді, напевно, а де інститут репутації?
Ну, слухай, а тобі з Трухановим краще фотка?
Немає значення. Тобто я розумію, що це зараз те, про що ми вже говорили на попередніх етерах. Оце спонукання України до того, щоб ми проводили вже зараз якісь вибори. Оце от вам ще один дзвіночок небезпеки цієї ситуації. Тому що отакі от Колаби різні будуть з'являтися найближчим часом, дуже багато чого подібного
Ірина, це
Дивись, так
буде, і ми це все.
фундаментальна. Дивись, всі ці історії, вибори і тому подібні політичні проекти – це фундаментальні наслідки глибинної помилки Володимира Зеленського 22-го року. Коли було прийнято рішення рулить країною так, ніби нічого не відбулося. Отут є феодальні клани, ми їх не чіпаємо, галуни вони нам забезпечують втикнутий український прапор в конкретно взятому місці. Отут є чиновники, які сидять на потоках, але тримають вертикаль влади президента. І звичайно, що оце все, весь цей холодець, він нічого видавати не може. Ну не може, він не може жити категоріями, якими ми живемо. Він живе категоріями виборів, договорняків, політпіару, ну і корупції, звичайно.
100%, ти гарно окреслив, мені сподобалося про політичну частину. Теж не забувайте, що Ківалова завжди це цікаво, у нього ціла партія є, морська, прости господи.
Мгм.
У нього багато, у нього і амбіції регулярні, і те, що він створив цілу імперію, насправді, приватної юридичної освіти, і не тільки в Україні. У нього там, я був, чесно кажучи, в шокі, що у нього під контролем більше 5 реально великих вищих навчальних закладів в Україні. Це, ну так, трошки мене насторожило. У нього є ряд інтересів в Одесі, тобто на місцевих виборах. У нього є ряд інтересів, щоб спробувати щось на всеукраїнському рівні. Не обов'язково, навіть зі своїм прізвищем, не обов'язково балотуючись. Тобто він уже ж на такому рівні, що він там вже не ректор в своїх оцих багадільнях. Він президент почесний, який живе в замку. Тобто він себе зараз і так намагається насправді вести, як такий сірий кардинал, міні-одеський олігарх з часів Януковича, який буде пробувати просувати свої інтереси. У нього це виходило. У нього це прекрасно вийшло з Ющенком, з Порошенком і з Зеленським. У нього це вийшло прекрасно. Він просто зараз, ну, наростає, що губа, як то кажуть, не дура. Що стосується Валерія Федоровича, для мене тут політичний душок. Тобто я частенько сумнівався і думав, що десь це просто помилки. Але тут політичний душок мені дуже сильно віддає, особливо після вчорашнього його п'яного угарного коментаря. Ну, це взагалі прекрасно. Тому, ну, знаєш, ти сказала інститут репутації, да, все правильно, і добре, що ми про нього нагадуємо, але це працює з нормальними політиками. Валерій Федорович своєю поведінкою показує, якого формату він буде політик.
Ну, він у нас відсутній.
От і все.
На жаль.
Крапка. Ніякого інституту репутації тут не буде.
Якщо буде.
Ну, давай, окей, хорошо.
Я дуже сильно сумніваюсь.
Якщо буде.
Ну, я особисто сильно сумніваюсь по одній простій причині. Тут же ж, ну, знову синдром Володимира Зеленського, люди набрані з вулиці, і по такій солянці, та ну це жесть.